Без парканів. Як все починалося? Історія 2014 року.
23 лютого за допомогою соцмереж зібралася чимала кількість небайдужих українців, які вирішили більш дізнатися, за якими парканами та в яких будинках мешкають наші політики. Вже тоді стало зрозуміло, що суспільство хоче знати все про своїх обранців та чиновників. Першими, до кого активісти сходили в гості, були Тимошенко, Ахметов, Порошенко.
Внизу у нас є кінозал. Ну, пішли подивимося, що? Ввечері сідаємо тут телебачення і все дивимося.
Іншим разом навідалися в Межигір'я до пана Яценюка. Поспілкуватися з чиновником не вдалося. Непроханим гостям тут були, чесно кажучи, не дуже раді.
Незабаром завітали до голови Київської адміністрації Володимира Бондаренка.
Є дійсно різні паркани. Там, де я живу.
Були вражені відкритістю чиновника, жодних нарікань про недоторканність приватного життя. Володимир Дмитрович відповів на багато питань, приділив нам достатньо часу.
Знову завітали до Тимошенко через те, що минулого разу так і не поспілкувалися з господаркою маєтку. Охоронці робили все для того, щоб ми пішли геть.
Зараз будете дзвонити самі, як ви його нормально відносите.
І жоден з них так і не доповів їй про нашу присутність. Проте, виїжджаючи, Юлія Володимирівна вийшла до незваних гостей та, незважаючи на свої справи, поспілкувалася з нами.
Я хочу вам сказати, що я взагалі майбутнє країни бачу виключно в поєднанні громадянського суспільства, лідерів громадянського суспільства з владою.
З наступним нашим візитом ми завітали до Тетяни Чорновол вже у якості держслужбовця, що опікувався боротьбою з корупцією у новому уряді.
Це будинок моїх батьків. Я свого нічого не маю. Я не маю ні свого будинку. Реально не маю. Це будинок моїх батьків.
Добре.
Я мала земельну ділянку в Криму, яка зараз потрапила Під іншу державу, так.
під іншу державу.
Да. Я мала свою машину, яка стоїть розбита.
Далі завітали до перших осіб держави, екс-президентів. Кравчук запам'ятався простотою, дуже швидко і легко знайшов час поспілкуватися. Вислухав та відповів на всі питання. Ющенко двічі приділив час для зустрічі з нами, як в робочому кабінеті, так і почастував за міському маєтку приготовленою при нас рибною юшкою. Кучма був теж відвертий, знайшов час, вислухав та показав територію свого маєтку. Кожен з президентів позитивно відреагували і підтримали нашу ініціативу.
Своїм візитом протестували на відкритість народного депутата Власенка, ховаючись за недоторканістю приватного життя, тим самим довів, що не зможе пояснити законність походження свого майна та відповісти на питання активістів.
Квартиру побачите, коли я вас запрошу в гості.
Коли саме це буде?
Ні, я не буду вас запрошувати в гості.
Знову завітали до Яценюка, але в квартиру на Печерську. Півторагодинне спілкування з кількома помічниками, охоронцями, секретарями не давало результат. Символ революції був більш переконливим. І прем'єр дозволив поспіхом оглянути свою квартиру. Йому також не вдалося уникнути наших запитань. Ліфт зупинився між поверхами і допоміг нам у цьому.
Не хотів би вам зараз повністю розкривати всю інформацію, тому що це інформація, яка з грифом. Ми домовимося обов'язково коли, і пройдетеся, і подивитеся.
Але ви тоді можете тоді сказати, коли?
Не оминули ми і Турчинова, на той час виконувач обов'язки президента. Він вийшов до нас після того, як прибули усі його помічники, охоронці, секретарі. Часу відповісти на питання не знайшов і запросити в гості іншим разом також відмовився, приховуючись за приватним життям.
Друзі, я не закрита людина народу.
То покажіть нам, будь ласка, як ви проживаєте.
Але є право, да?
Ви живете...
Є право. Тихо, тихо, тихо.
Треба послухати.
Є право на приватне життя.
Виявлений маєток пана Пашинського привернув нашу увагу. Проте політик відмовився прийняти нас у якості гостей. Натомість для розмови запросив у свій офіс, згадав про приватне життя і дав зрозуміти, що відкриватись для суспільства немає бажання.
У мене не музей. Буде музей після моєї смерті. Народ України перетворить моє житло в музей, тоді будете ходити безплатно.
Нестор Шуфрич став наступним, до кого вирушили погостювати. Довгі пошуки по території Кончі-Заспи увінчалися успіхом. В розмові політик заявив, що є заможною людиною, але також згадав про недоторканність приватного життя.
Знаєте, я проти того, що втручались в приватне життя.
Побували ми і в народного депутата Олександри Кужель, побачили квартиру, яку пані Олександра отримала від держави, і завітали в заміський будинок. Нас вразила відкритість та щирість політика.
Я считала за честь служить Отечеству.
Навідалися в гості до мільярдера і заступника глави адміністрації президента Юрія Косюка. Не з першої спроби, але нам вдалося поспілкуватися вже після звільнення його з посади. В розмові признався, що він бізнесмен, а не політик. І свій внесок в майбутню розбудову держави буде робити виключно у цій ролі.
Я, мабуть, підприємець в душі своїй і по суті. Я точно не чиновник.
Погостювати в депутата Ігоря Мірошниченка також було непросто, та наша наполегливість переборола його відмовки. При зустрічі депутат був відвертий, пояснив походження майна та розповів про сімейний бізнес.
Мірошниченко не купував собі місця у списках через машину чи через будь-який інший внесок. У нас кожен вносить стільки, скільки може.
Наступним був міністр молоді та спорту Дмитро Булатов. Ми довго вірили його обіцянкам, проте отримали відмову від новоспеченого чиновника. Хто вплинув на таке рішення, що приховує молодий політик, залишилося таємницею.
Что касается меня, то, пожалуйста, welcome. Вы можете приходить, смотреть, спрашивать и так далее.
Розшукавши славнозвісний маєток Сергія Льовочкіна, кілька раз спробували спіймати одного із найближчих соратників Януковича вдома. Проте, крім помічників та охоронців, наше спілкування далі не зайшло. Ми побачили, як на приватизованому острові ведеться інтенсивне будівництво. І все це зовсім неподалік від маєтку пана Порошенка.
Це відбувається прямо під носом нашого президента. Ну, тобто до президента звідси рукою подати. Кілька разів мали розмову з Віталієм Кличком. До виборів він обіцяв приділити нам час, але обіцяти і виконувати зовсім інші речі. Прикро, що навіть законні статки, здобуті в спорті, великий досвід і довіра не допомогли Віталію стати прикладом для інших і не ставати на сторону системи.
Хлопці, ідіть, будь ласка, додому і когось перевіряйте, до кого є сумнів.
Ми будемо перевіряти всіх. Стало відомо про будинок, в якому проживають Луценки. Ми почули обіцянки прийняти нас від пані Ірини в час до виборів в парламент, які поєднались із відмовою після них. Відкритість та чесність політиків залишились під питанням.
Прийшлось йти в публічну політику.
Ви до мене з цією булочкою в тюрму приходили?
Двічі побували в Єгора Соболєва. Новоспечений народний депутат показав і квартиру, і заміський будинок. В гості запросив без вагань. Пояснив, за які кошти все було придбано і коли. Тим самим підтвердив, починати потрібно кожному посадовцю із себе, забуваючи про недоторканність особистого життя.
В будь-якому разі, якщо людина пішла на державну службу, на високі посади, була обрана на високі посади, вона мусить бути відкритою. Інакше ми не подолаємо корупцію.
Напросилися в гості до міністра юстиції Петренка. Майже 3 місяці ми очікували зустрічі. Міністр дотримав слова і виділив час. Ми побували в орендованій квартирі, отримали відповіді по декларації чиновника і найголовніше, міністр підтримав нашу ініціативу та наголосив, кожен чиновник повинен засвоїти.
У них немає такої сили, як вони собі думають. Наш ворог – це пасивність людей.
Стиль життя чиновника – це не його особисте життя. Він публічна особа. Немає особистого життя. Хочеш особисте життя, йди і працюй в приватному секторі.
Підсумовуючи минулорічну діяльність без парканів, також слід сказати про підпал нашого автомобіля. Але це нас не зупиняє. Ми продовжуємо свою діяльність і заявляємо, жоден посадовець не заховає від нас свої маєтки. Ми покажемо вам, як живуть чиновники. До зустрічі в новому 2015 році.